Яворський. Яворський центром на Панімаскина. Яворський підхоплює удар у ближній кут. Перевів м'яча на кутовий. Знову Кравчук у грі. М'яч летить на ліву до центру. Але не для партнера. Міхієнку м'яч під правою. Б'є Віталій Міхієнко. Роман. Гол. Забито перший гол у матчі на 5-й хвилині. Юрій Воєвудський виводить Нове життя у лідери. Бондаренко. Босюк. Яворський. Босюк. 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 Видивляється. Прострілює в напрямку Долотіна. Цеплюк. Долотін. Яворський. Удар з лівої. Яворський. Знову не влучає. Голуб. Долотін. Понімаскин. Володимир. Понімаскин. До карної зони Долотін. Гол. Понімаскин асистує на цей м'яч. Долотін відзначається. На 10-й хвилині Unknown Sporting зрівнює 1-1. Одразу у Винокур. Прохоплює пас на Міхієнка. Макаренко, Винокур. На дальню стійку. Воєвудський не точно. Ковтуненко. Ковтуненко. Ще один випад. Макаренко дотягнувся. Ще одна відповідь від Нового життя. Ковтуненко. Ковтуненко. Удар. Прямісінько в капітана суперників влучає. І зіграє після тайм-ауту. Микита Винокур. Юрій Воєвудський. Віддає передачу на Олексія Стапенка. Стапенко. Антон Хомчак. Треба точно. І на Босюка передача лівіше повертає Андрій Босюк.
Хомчак. І зараз Олексій із м'ячем. Яворський ховає Остапенко головою. Воєвудський зараз здорово. Винокур! Гол. Винокур забиває на 15-й хвилині Микита. Нове життя виходить у лідери 2-1. У графі фоли нового життя з'являється цифра 1. Ярослав Бондаренко виконує штрафний, віддаючи низом. Міхієнко. Був Голуб, даруйте, не Голуб, це Ковтуненко. Він проходить Бондаренка і у Винокура момент, він віддає передачу на Юрія Воєвудського. Остапенко момент. Цеплюк на виході. Грає гол. Удар з меж чужої штрафної площі. Нині по два фоли в команди. І м'яч під лівою Яворський виконує штрафний для АС. Виконуватиме штрафний. По сигналу. Вантажує Макаренко. Його падіння. Голкіпер виходив. Макаренко заробив на собі цей шестиметровий. Він же його й виконає. З лівої відбиває Остапенко вийшов Цеплюк, Авер'янов.
Ас втрачає. І знову Авер'янов. Удар! Кіпер переводить із бровки правої. Яворський м'яко до штрафної площі виконує закидання. Тут метушня володіння Кравчука. Хто повинен думати більше про Бондаренко. Він пробиває. Кравчук перевів на кутовий голкіпер нового життя. Стандарт розіграв Ас. Низом і ногами. Кравчук, Макаренко. На ньому два опоненти. Одразу два суперника, аби пошвидше відібрати.